Розгляд та затвердження бюджетної декларації Верховна Рада здійснює відповідно до норм Бюджетного кодексу та за спеціальною процедурою, яка визначена статтею 152 Регламенту Верховної Ради України. Як ми вже говорили у першому відео цього модулю, за всю новітню історію було чотири етапи трансформації підходів і, відповідно, процедури затвердження бюджетної декларації в парламенті. У цьому відео ми розглянемо нову процедуру, яка діє з 2019 року. Також коротко зупинимося на цікавих випадках з минулих років, коли Верховна Рада не затвердила цього документа з тих чи інших причин. Уряд передає прийняту бюджетну декларацію до Верховної Ради не пізніше 1 червня. Її розглядають півтора місяця до 15 липня з урахуванням поданого до 1 квітня урядом річного звіту про виконання закону про державний бюджет за попередній бюджетний період. Після реєстрації документу у парламенті його надсилають всім комітетам та народним депутатам для ознайомлення та надання пропозицій. Перший етап розгляду бюджетної декларації у Верховній Раді – це подання народними депутатами та комітетами парламенту своїх пропозицій до документу. Пропозиції готуються протягом 10 днів з дня надходження документу до Верховної Ради. Та подаються вони до Комітету з питань бюджету. Там їх розглядають на засіданні. Міністр фінансів представляє бюджетну декларацію народним депутатам та членам комітету з питань бюджету. Він називає основні положення бюджетної декларації та відповідає на питання народних депутатів. Далі на засіданні комітети розглядають та голосують за пропозиції, що надійшли до бюджетної декларації. Слід відзначити, що комітет з питань бюджету готує свій висновок до цього документа. З ним можна ознайомитися на сайті Верховної Ради у спеціальній реєстраційній картці законопроекту. Ви бачите його зараз на екрані. У цьому висновку комітет надає рекомендації щодо бюджетної декларації. А окрім цього, комітет готує та подає на розгляд Верховної Ради проект постанови Верховної Ради щодо бюджетної декларації. Після рішення комітету з питань бюджету Верховна Рада має розглянути бюджетну декларацію, але не пізніше 15 липня. Розгляд документу відбувається на пленарному засіданні парламенту. На цьому засіданні з доповіддю щодо бюджетної декларації виступає прем'єр-міністр України або за його дорученням міністр фінансів.
та голова Комітету з питань бюджету. Під час розгляду бюджетної декларації на пленарному засіданні за процедурним рішенням парламенту можуть бути заслухані головні розпорядники коштів державного бюджету щодо цілей державної політики та показників їхнього досягнення у середньостроковому періоді, передбачених у бюджетній декларації. За результатами розгляду цього питання Верховна Рада може прийняти проект постанови щодо бюджетної декларації і взяти до відома бюджетну декларацію або схвалити рекомендації парламенту до бюджетної політики. Якщо Верховна Рада не розглянула питання або не прийняла відповідне рішення щодо бюджетної декларації до 15 липня, таке питання у подальшому не потребує розгляду. Пам'ятаємо, що зараз Верховна Рада фактично не затверджує бюджетну декларацію, оскільки це документ уряду. Вона лише бере цей документ до відома або надає свої рекомендації до нього. Детально ми це обговорювали у попередньому відео. На цьому фактично затвердження бюджетної декларації у парламенті закінчується. Проте, цікаво, процес затвердження цього документу відбувався у попередні роки, тоді були інші процедури та правила. У 2017 році парламент розглянув бюджетну декларацію на засіданні Комітету з питань бюджету та рекомендував її взяти до відома. Кабінет міністрів України на своєму засіданні, яке відбулося 30 березня, розглядав підготовлений Мінфіном проект основних напрямів бюджетної політики на 2017 рік. Проте повернув цей документ на допрацювання. Однак у цей період відбулася зміна уряду, і новопризначений уряд 14 квітня на своєму засіданні розглянув це питання і схвалив відповідний проект розпорядження лише 20 червня, а подав його до парламенту аж 13 липня, тобто більше ніж з тримісячним запізненням проти встановлених регламентом строків. Водночас на той час вже тривав процес формування показників проекту державного бюджету на наступний рік, і у серпні Міністерство фінансів мало перейти до завершального етапу підготовки відповідного законопроекту і подальшого схвалення Кабінетом міністрів України. У зв'язку із значним порушенням урядом строків подання проекту основних напрямів, а також зважаючи на те, що бюджетний процес вже тривав, Комітет з питань бюджету ухвалив таке рішення: рекомендувати Верховній Раді взяти до відома проект основних напрямів бюджетної політики на 2017 рік, Комітету з питань бюджету направити уряду пропозиції народних депутатів та комітетів щодо основних напрямів бюджетної політики на 2017 рік для опрацювання та врахування таких пропозицій під час підготовки законопроекту про державний бюджет на 2017 рік. У 2018 році за підсумками розгляду питання Комітет з питань бюджету ухвалив рішення рекомендувати Верховній Раді України повернути суб'єкту права законодавчої ініціативи, а ми розуміємо уряду, Міністерства фінансів, на доопрацювання проект основних напрямів бюджетної політики на 2019-2021 роки. Доручити Комітету з питань бюджету у дводенний строк направити до уряду висновки і пропозиції народних депутатів та комітетів щодо проекту основних напрямів бюджетної політики. Уряду у двотижневий строк допрацювати проект основних напрямів бюджетної політики з урахуванням вищезазначених висновків і пропозицій та подати на розгляд парламенту відповідний проект разом з порівняльною таблицею щодо врахування таких пропозицій і висновків.